Ласкаво прошу до цієї заспокійливої медитації, яка допоможе вам налаштуватися на відпочинок і глибокий сон. Знайдіть зручне місце, де ви зможете розслабитись. Лягайте в ліжко, закрийте очі та дозвольте звукам цього голосу направити вас у стан спокою. Спочатку зробимо глибокий вдих через ніс. Вдих і повільний видих через рот. Вдих і видих. Дозвольте вашому диханню стати спокійним і природним. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає все важчим та розслабленішим. Уявіть, як теплий і м'який промінь світла опускається на вашу голову. Це світло наповнене спокоєм і затишком. Воно зігріває вас і допомагає розслабитись. Відчуйте, як це світло повільно розтікається вашим тілом, розслабляючи кожен м'яз та кожну клітину вашого тіла. Світло огортає ваше обличчя. Відчуйте, як розслабляються м'язи чола, очей, щік. Ваша щелепа стає розслабленою. Розслабте шию і плечі. Дозвольте світлу спуститися вниз до рук. Воно наповнює ваші руки теплом і важкістю. Відчуйте, як вони розслабляються, ніби стають частиною вашого ліжка. Світло рухається вниз вашим тілом, воно торкається вашої грудної клітини та живота. Відчуйте, як ваше дихання стає ще більш плавним і глибоким. Кожен вдих приносить спокій. Кожен видих забирає напругу. Світло доходить до ваших стегон, ніг і стоп.
Відчуйте, як розслабляється кожен ваш палець, як важкість і тепло огортають ваші ноги. Тепер все ваше тіло наповнене цим світлом, і ви відчуваєте повний спокій. Уявіть себе в тихому і затишному місці. Це може бути зелена галявина, пляж біля океану або ваш улюблений куточок на природі. Уявіть, як ви лежите там, відчуваючи прохолодний вітерець і слухаючи звуки природи. Ви в абсолютній безпеці. Ніщо не може вас потурбувати. Відчуйте, як ваше тіло стає частиною цього місця. Ви – це спокій. Ви – це гармонія. Ви і є м'який ритм природи. А зараз подумайте про щось приємне. Можливо, це момент з вашого життя, який приносить вам радість і тепло. Або це може бути просте відчуття вдячності за цей день, за можливість відпочити, за ваше здоров'я і спокій. Дозвольте цим позитивним почуттям наповнити вас. Уявіть, як вони обіймають вас, як тепла ковдра. Ви готові відпустити всі думки і тривоги. Вони розчиняються, немов хмари на небі, залишаючи лише ясність та спокій. Перед тим, як заснути, скажіть собі: я дозволяю собі відпочити. Я заслуговую на спокійний і глибокий сон. Завтра буде новий день, нові можливості і нові радості. Дозвольте цим словам заспокоїти вас. Відчуйте, як ваше тіло стає ще важчим, як дихання сповільнюється, а розум поступово занурюється в сон.
Все добре. Ви у безпеці, ви готові до відпочинку. Залишайтеся в цьому стані, поки сон не прийде сам собою. На добраніч.